Ось і тобі, Магдалино, різдвяної ночі нічого не світить, скільки не стій на розі. Де вони, ті рішучі, ті охочі чоловіки, що приходили в радості і тривозі? На Різдво, Магдалино, ніхто не хоче любові. На Різдво всі хочуть радості і надії. А любов – це найпечальніше, що є в нашій мові, найненадійніше, що можна винести в ці завії. Ходи, жінко, ходи, збувай свою ніжність, торгуй нею, як мідіями на причалі. Чоловіків ламає страх, ламає і нищить. Таких, як ти, печальних, вони ще не зустрічали. Хворі їхні серця, розм'яклі нерви, вони й життя живуть, аби долати ці перепони. А таких, як ми з тобою, не пускають навіть до церкви, бо за таких, як ми, у церквах мироточать ікони. Кому сьогодні є діло до твоєї роботи? Ніч лише починається. Спробуй її переплисти. До церков на Різдво приходять громадяни та патріоти, а на вокзалах сплять алкоголіки та атеїсти. Я можу дати тобі трішки перепочинку. Просто поспи, без виснаження і отрути. Хочеш, розкажу тобі про одну жінку, яка зараз теж, мабуть, не може заснути. У тебе пальці такі темні, такі холодні, ніби ти рибу в нічному потоці ловила. А ось у неї навіть узимку теплі долоні. І шкіра навіть вночі прозора і світла. Ось тому і ніч стоїть над ріками і лісами. І все, чого хочеш, трішки спокою, трішки тиші. Їй теж зазвичай важко з її голосами. Але нині Різдво. Вона вірить, їй простіше. Сніг збирається угорі, замітає вікна і ліхтарі, замітає вулиці й двори. Тільки не говори, не говори. Розкажеш про себе потім, удень. Зима торкається твоїх легень. Ніч наполохана, як вівця. Б'ються серця, б'ються серця.